Соліси ми продаємо давно, але е, все рівно часто запитуються на рахунок різниці між екстра і е, простим. Значить, я їх називаю вузькоколійний і з колією метр двадцять. Значить, е, різниця між ними е, тільки двісті доларів, цей вісім тисяч вісімсот, цей дев'ять тисяч доларів. Мотори в них одинакові, але є різниця по мостам і по коробці трохи. Значить, дивимося, який передній міст тут. Широкий, е, гідропідсилювач двохсторонньої дії, два циліндри стоять. Е, тут він вузький. І циліндр тільки на одну сторону. Е, ширина платформи тут, звісно, набагато більше. Е, ширина між крилами тут краще, зручніше для оператора. Набагато все вільніше, доступніше, тут е, вузьковато. Але не завжди цей варіант широкий підійде клієнтам, у кого маленькі ділянки або парник, або там на виноградники. Дуже часто люди запитують за, саме за цю модель, тому що е, він вузький і по центрам, якщо не помиляюся, від дев'яноста сантиметрів до метра десять. Ні, до метра, напевно, навіть до метра. До метра. Тут вже у нас колія метр двадцять. І якщо ми бачимо, що тут з коробки зразу виходять полуося, то тут додали додаткові е- чулки. І ось у нас дуже маленька. Навантаження так воно і залишилося шістсот кілограм тут, і тут шістсот кілограм. Ну, але це якби виглядає більш потужніший. Але я ж кажу, не всім підходить цей широкий екстра. Люди деколи замовляють саме вузький для своїх потреб. Кому треба поширше, хто розраховує на міжряддя на шістдесят сантиметрів, будь ласка, цей варіант саме для вас. Нагадую, дев'ять тисяч доларів це серія екстра. Якщо пише двадцять шість, то двадцять шість це модель. Лошадок тут двадцять чотири. Мотори стоять що тут, що тут, Mitsubishi. Ще раз показую. Mitsubishi. Diesel Engine. Трактора в нас індійські, не китайські. Два роки гарантії. Доставка у нас безкоштовна. Тож, кого цікавить дана модель, телефонуйте Міні-Агро Мукачево.